Вітаю, малята! шістнадцятого вересня світова спільнота відзначає Міжнародний день охорони озонового шару. У цей день тридцять шість країн підписали документ, згідно з яким країни-учасниці повинні обмежити та повністю припинити виробництво озоноруйнівних речовин. Озоновий шар – це повітряний шар у верхніх шарах атмосфери, що складається з особливої форми кисню – озону. Він захищає Землю від певної частини сонячної радіації, цим самим сприяє збереженню життя на планеті. Щоб вам було зрозуміло важливість озонового шару для людини, уявіть собі, що це наче парасолька над людиною. Якщо вона буде із дірками, то відповідно захист від неї буде поганий, людина буде мокра. Так і озоновий шар над землею, наче наша велика парасолька, і порушення її цілісності призведе до ризику для людини. Це має прояв у збільшенні випадків захворювання шкіри людини, розігріванню поверхні землі, змінами температурного режиму, а також режиму вітрів і підвищення рівня моря. Основними причинами руйнування озонового шару є фріони, що з'являються внаслідок діяльності людини. Вони знаходяться в холодильниках, кондиціонерах, аерозолях тощо. Також вагомий внесок в руйнування озонового шару дають запуски ракет, використання висотної авіації. Людство на усій планеті повинно намагатися зберегти та сприяти відновленню озонового шару. Дякую за увагу. До побачення!